Пейзажі, натюрморти та абстракції. Яскраві картини заполонили Чернівецький обласний художній музей. Закарпатець Йожеф Орос представив свою першу персональну виставку під назвою «Інший погляд».
Свою першу персональну художню виставку презентував Йожеф Орос. У минулому прокурор Чернівецької області, а нині художник-любитель. На виставці представлені роботи за останні 2 роки.
Я малюю недавно так активно, тому що я займався юриспруденцією, я все життя посвятив прокуратурі, працював в різних регіонах України. Ну, тепер не працюю, тепер малюю. Це просто моє хобі, мені просто приємно малювати. Це для мене сам процес задоволення.
Роботи автора – це абстракції, натюрморти та пейзажі. А найголовнішим творінням в житті митець вважає свою доньку Крістіну. Дівчина каже, творчістю батька захоплюється.
Вони допомагають, як мені, от лично, перенестись в цей момент. От якщо він малює про літо, про якийсь сонячний день, то ти дивишся на ці картини і переносишся в них.
Привітати художника з подією прийшли знайомі, колеги, рідні, а також приїхали друзі із Закарпаття.
Подивившись так роботи, бо я десь окремі роботи бачила, створює картини на різну тематику. Це дуже приваблює. Дуже яскраве забарвлення картин і такі всякі несподівані теми пропонує глядачу.
Відвідувачі виставки високо оцінили роботи майстра. Кажуть, художник малює душею.
Вивчаємо всі картини, дивимося на всі його роботи і вважаємо, що вони достойні того, щоб до них привернути увагу.
Може, ще нема тих тонкостей художнього мистецтва, але вже відчувається, що це людині подобається.
Всього на виставці представлено 60 картин. Переглянути їх можна з 7 по 25 травня у Чернівецькому обласному художньому музеї. Юрій Гомонович, Андрій Дуртюк, Чернівецький промінь.